Добрий день, ми на каналі Нова Україна, Koza Brothers Нова Україна. Е, хочемо е, працювати над собою і таким чином змінювати нашу країну. Е, сьогодні ще одна темка буде, е, дуже печальна історія того, що в Києві ракета, ну, е, під час бомбардування люди не змогли зайти у бомбосховище, і через те, що хтось там чи заснув, чи не зміг відкрити двері, а потім ті ж самі, ті ж, ці, ці, ці ж люди, які ніби е, зробили все правильно, покинули свою домівку посеред ночі, прийшли до бомбосховища, вони опинилися у центрі ураження осколками ракети і загинули. І це, ну, про цей такий гострий прецедент хочемо це обговорити. Дуже велика е, співчуття загиблим і їх родині, родинам. Е, дуже шкода, що такі інциденти відбуваються. І, але нехай вони зможуть вплинути на те, щоб ми могли по-іншому подивитися взагалі на, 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 на самих себе і зробити висновки, щоб в майбутньому просто теоретично навіть таке не було можливо. А зараз подивимося такий фрагмент відео.
Бігли до укриття, та воно було зачинене, розповідають жителі цього району.
Прозвучало несколько таких слабых взрывов, но в три часа ночи был очень сильный взрыв. Повырывало стекла, повырывало балконные рамы полностью. А потом мы узнали, что трагедия произошла вот в детской поликлинике, что трое погибших.
Ярослав через уламок ракети втратив дружину.
Залунала тривога. Жінка взяла дочку і побігли вони під вход сюди. Вход був закритий, там було, ну, вже там, може, п'ять-десять жінок з дітьми. Їм ніхто не відкривав, вони стукали там, так достатньо громко стукали. Попросили мене збігати ось сюди, постукати охороні, може хтось відкриє. Поки я сюди побіг, якраз стався вибух.
Ось що про поведінку охоронця цього укриття кажуть Ярослав та його сусіди.
Когда он пьяный был, когда он нам не открывал.
Сколько нас оскорбляли, выгоняли отсюда. Мы добивались, чтобы здесь сделали нормальные условия, раз здесь убежище. Мы сидели, аварийные выходы были закрыты.
После взрыва я его, я его поднял пьяным. Сам он в убежище был.
Ну, я можу сказати, що в даній ситуації, звісно, винна країна-терорист Росія, але також співучасником цього злочину стала українська гнилість. Гнилість, яка, на жаль, як би боляче це, це не було визнавати, яка б Україна не була велична і чудова країна, у нас є така гнилість. Е, я не знаю, як сказати, це внутрішня гнилість чи соціальна гнилість, якась такий гнилий аспект нашої культури, В даному випадку це можна назвати як безвідповідальність, наскільки, наскільки я розумію, головний, головна причина цього інциденту те, що охоронець, який мав, по суті, рятувати життя людей, він був п'яний і спав, і не відкрив цей підвал. Він, він вже засуджений, навіть е, відкрилися дані, що він підтримав руський мір кілька років тому. Ну, це не так важливо. Головне момент, що він в цей момент проявив таку велику безвідповідальність, і загинули діти, загинула жінка. Ось. Тому це ще раз на, на, наштовхує на думку, що для того, щоб досягти загальної повної перемоги, недостатньо просто викинути ворога за межі дев'яносто першого року кордону, але і також перемогти всередині, перемогти оцю гнилість, стати такою здоровою е, країною, здоровою, здоровою соціальною системою, здоровим е, відношенням до життя і здоровими стосунках, стосунками у суспільстві.
Я хотів би додати, що перше, ну, ти так сказав, гнилість. Е, ну, я впевнений, що ця гнилість, вона є не тільки в Україні, не треба так виділяти, що Україна гірша там в цьому плані. Напевно, е, ну, я не порівнюю з Росією, там взагалі катастрофа, трагедія, трагедія. Але у будь-якій країні є таке, така, такі речі. Ми не хочемо зараз поставити клеймо якесь на Україні особливо, що воно там особливо щось, якась особлива гнилість. Воно є всюди, але ми ж хочемо бути кращими завтра, ніж були вчора, тому ми хочемо працювати над собою. І тому ми піднімаємо тему України на нашому каналі. Ось так.
Ну, я ще тобі додам, якщо цю тему розвивати, не тільки безвідповідальність, звісно, це корупція, яка, попри те, що це йде війна на крові, є навіть така інформація, що воєнкоми, військоми багато беруть грошей, і нещодавно в ЗМІ я почув таку думку від одного з воїнів З С У, що кожен військком став мільярдером, працівники військкомату, тому що, ну, туди заносять. Ну, я від моїх друзів, які теж в З С У, вони теж дуже обурені корупцією, яка відбувається. Вона, можливо, і дрібна, але таки потім дрібничка до дрібнички. От, і там теж це все впливає. Тому, на жаль, на жаль, то, ті закиди, які нам робить, робить Західний світ, американці, про цю корупцію, вони не, без, не безпідставні. Хоча вони є не, не такого високого рівня, да, як нам, особливо Росія <laughs> говорить про нашу корупцію, вони б взагалі мали б мовчати, дивлячись на свою корупцію. Ось, але все одно воно є, і воно підриває довіру до нас, як до країни, як до партнера. І знову ж таки, це інший аспект цієї гнилості, але треба визнати, що це є, і ну, треба над цим працювати. От як ти думаєш, що треба з цієї точки зору робити?
Ну, по-перше, я не хочу бути таким песимістичним. Е, Україна зараз е, взагалі показала, ну, е, так, е, та, позитивний відбір. Позитивний відбір, насправді, у нас президент класний, він надихає весь світ, так? Е, з- з- е, прем'єр- Прем'єр-міністр мені теж подобається, не знаю, там може точно деталі, деталі не знаю. Е, Наприклад, е, служби з- зараз, е, щоб подивитися, е, управління розвідки, розвідка просто прекрасна. Там е, Кирило Буданов, всі його хвалять. Залужний просто супер, він, ну, перетворив армію, зробив позитивний е, такий е, ну, ро- сильний розвиток, ві- з- нову систему, е, відрікся від радянськ-, радянської системи, про-, розвинув цивілізовану систему, більш цивілізовану систему. Ну, і, ну, понятно, що працює далі над цим. Та такий самий Малюк, так, так, з'явився, ду-, дуже сильний, сильний такий теж керівник. І, ну, я бачу дуже позитивний відбір, а це признак, от, о, о, позитивний відбір, він не може відбутися у, у глибоко корумпованому суспільстві. Значить, воно не так глибоко корумповане, як ми його малюємо. Не треба бути занадто негативно мислячим в цьому плані. Реально. І, ну, на- або цифрові, цифрова, там, цифрові перетворення теж є. М, Теж є певні такі результати. Тому воно є, треба з цим далі боротися, але, ну, от, е, я думаю, що най- найкращий спосіб з цим боротися — це бачити плюси оці, дуже сильні плюси, і а, взаємодіяти з цими плюсами, і вчитися, і е, рівнятися не на тих людей, які крадуть, а на тих людей, які от такі, насправді, патріоти, жертвують собою заради країни, працюють заради країни, е, приносять результат заради країни, перемагають заради країни. От у них, на них треба рівнятися, і тоді а, абсолютно логічно і автоматично ця корупція, вона буде йти на нівець, і, і ну, от я думаю, що маю надію, логічно, що такі люди, вони зна-, знайдуть з ким взаємодіяти з, з, так, з подібними і будуть навчати інших, давати, показувати приклад, створювати команди таких людей. І природньо ми будемо, ну, це вже зовсім інша країна, уже. Тому, ну, не, не хо-, е, цей інцидент, він, ну, з такої ж масштабної картини, да, з такої, в-, якщо подивитися, А скільки робляться, скільки робиться, скільки збивається дронів, майже сто відсотків збивається, скільки ракет збивається, все збивається. Люди вночі прокидаються, ніхто не п'яний. Вони прокидаються і збивають ті дрони, вони прокидаються і збивають ті ракети, вони несуть службу. Вони, ну, вони рятують людей після затопленої дамби, після, після того, як дамба взорвалася, не тільки людей, а й тварин, і все, і все таке. Тобто, ну, є дуже сильні плюси, і дуже сильні такі гарні моменти душі України. І тому, ну, не хочеться... Цей інцидент ми розібрали, але є багато інших інцидентів, які надихають і дають приводи для, приводи для гордості.
Згоден з тобою. Цікавий момент, що Зеленського теж запитали, нещодавно піймали на хабарі такого високого посадовця Верховного суду України, якщо не помиляюсь, і три мільйони доларів. І хоча в нього зарплата була шістсот тисяч гривень, доволі непогана. Е- і запитали Зеленського, чи вважаєте, що це надія, чи це безнадія, якщо навіть суддя Вищого антикорупційного суду, здається, чи Верховного суду взяв хабаря, пройшовши через усі тендери, усі, усі дискусії, усі конкурси, він найкращий, якби, і він взяв хабара. Чи це означає, що це безнадія? Чи навпаки це надія, те, що навіть людину, ну, так, на такій високій посаді спіймали на цьому хабарі? Ось, ну він виразив таку ту думку, що це надія, що це надія. Якщо таку людину, такого високого посадовця спіймали, він буде сидіти, значить це навпаки надія, а не безнадія. Тому я з тобою згоден, що дійсно, якщо порівнювати з минулим, то це просто а, явний приріст, явний розвиток. Проте у такі ситуації вони таку сильну біль е, приносять, і коли за день до цього теж померло кілька людей через ці прильоти уламків, ну ти розумієш, ну да, це, це така трагедія, це Росія-агресор, Росія-терорист, вона вбиває мирних людей. Але коли ми розуміємо, що ми саме стали співучасником, тобто ця культура безвідповідальності, яка є не тільки у цього охоронця, да, але взагалі вона все-таки є, хоча, можливо, вона менша, ніж раніше, але вона все одно є. Це приносить дуже велику біль, і бабусям, які втратили внучок своїх, їм не допоможе те, що, те, що в принципі, розвиток відбувається. Ось, тому це, це, потім, знаєш, почали, почали інспекцію бомбосховищ. От я живу в Бучі, пройшлися наші активісти по бомбосховищам, і сорок відсотків бомбосховищ взагалі не працюють. Тобто вони офіційно є, але вони або умов немає, або вони просто нам, напросто закриті. Людина, якщо прийде, там нічого не, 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 не знайде.
От, це відкрило цілу, цілу сферу, що реально бомбосховище в жахливому стані, велика частина, половина, непридатні до, до того, щоб зберігати людей. Тому такий от конкретний висновок в даному випадку, що треба модернізувати, все-таки вкласти, не жлобитися, да, не вкласти гроші в ці бомбосховища і зробити їх ж, а, а, придатними навіть місцем, де приємно знаходитися. На жаль, на жаль, е, такою ціною треба, ми приходимо до таких очевидних висновків.
Ну, тут теж не можу з тобою не погодитися. А що ви думаєте з цього приводу, наші глядачі? Напишіть в коментарях, е, чи, яка ваша думка, які плюси і мінуси зараз в Україні в менталітеті, чи ми розвиваємося, чи достатні темпи цього розвитку, чи вважаєте, що можна швидше і якісніше, е, е, і так далі. Цікаво.
Я б ще додав сюди, я ще хотів додати один момент, а, ще хотів додати один момент, що це дійсно боляче, насправді, дивитися на того дідуся, який над, над тілом своєї внучки сидить і не, і не може встати з місця. Дивитися на це, це неймовірно боляче, і дійсно послати співчуття, і молитву, і духовну, моральну підтримку всім цим людям і тим, які вже перейшли в духовний світ. Але ми, війна продовжується, це треба теж усвідомити. Війна продовжується, ці неймовірні болючі втрати, вони є. Ось, і, але війна продовжується, і ми як народ все одно повинні зберігати силу духу, зберігати а, настрій на роботу, тобто підтримати тих, хто постраждав, за кого треба помолитися, зроби, використати це як ще один привід зробити донат на Збройні Сили України і продовжувати працювати в своїй сфері на загальну перемогу. Тобто такий от а, загальний, загальний настрій, до якого я сам прийшов і який я хочу теж передати і запросити всіх до такого настрою.
Добре, Кирил, дякую за твій е, е, такий, е, такий додатковий, так, додатковий момент. Запрошую також людей поставити лайк цьому стріму, цьому, цьому відео. І слава Україні!
Героям слава!